У Черкасах родини загиблих бійців об'єдналися, аби піклуватися і підтримувати одне одного. Вони разом лікуються арт-терапією, а ще активно волонтерять, забезпечуючи захисників усім необхідним. Чому гуртом легше переживати горе, розповіли нашій Ользі Косенко.
Щотижня Лідія з двома дітлахами поспішає сюди. Соломії 7, Денису 5. І вже понад 2 роки вони вчаться жити без тата. Чоловік Лідії Олексій на фронті з 2014-го. Мріяв після закінчення контракту повернутися до цивільного життя. Та завадило повномасштабне вторгнення Росії. Загинув захисник на рідній Луганщині 5 березня 22-го року.
Вони перед цим розбили ворожу колону, там на задньому фоні видно. І він нам скинув, і буквально через хвилин 20 вони попали під обстріл, і вони з побратимом загинули на місці.
З втратою коханого чоловіка довго не могла змиритися, каже Лідія.
З посмішкою завжди по життю, на позитиві. Ну, було дуже важко морально. Я ходила, шукала допомоги для себе, тому що треба ростити дітей.
Допомогу знайшла в організації, де об'єдналися родини бійців, загиблих у російсько-українській війні.
Ми в одній лодці, і ти інколи без слів тебе тут розуміють. Це дуже важливо. І у нас спільна справа є.
Жінки, які втратили найдорожчих, спілкуються, допомагають одна одній, працюють з психологом. У гурті вони легше переживають своє горе, пояснює психологиня Наталія Месан, тоді як усамітнюватися надовго у важкі періоди вкрай небезпечно.
Людина починає хворіти, тіло починає хворіти. Людина втрачає сенси і втрачає своє життя. Тому дуже важливо, щоб хтось був поруч, хтось міг просто сказати: знаєш, я побуду з тобою, я з тобою щось пороблю, я з тобою просто посижу.
Сьогодні лікування арт-терапією. Роблять з пластиліну великодні прикраси.
Я оці шарики манюсінькі кручу, я відволікаюсь.
Вже кружок якийсь великий.
Да, яєчко.
Разом вирішили допомагати військовим, шиють для них одяг, білизну та матраци.
Вони на поддонах, буває, сплять, щоб хоч трошки м'якше їм було.
А ще роблять окопні свічки, печуть на фронт смаколики, збирають гроші на спорядження та ремонт військових автівок. Все задля перемоги України.
Ну, своїм ми вже не допоможемо, а врятувати хоч одне життя FPV-дроном, РЕБом для родин це дуже важливо. Іноді просто закриваєшся, не хочеш нікуди виходити, не хочеш нічого робити, в тебе нема ні на що сил. Ну а для чого? Але для хлопців ми всі мобілізуємося.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.